Завісу опущено, антракт на два місяці. Минає сімдесят шостий театральний сезон в обласному драмтеатрі. Директор Ростислав Держипільський назвав його вдалим. За цей сезон було представлено вісім нових постановок. Серед них інтелектуальна вистава «Кастинг» або «Хто хотів люстрації», соціальний трагіфарс «Сарана», класична «Енеїда» та «Кохання з присмаком дощу». А у травні було відновлено фестивальне життя на теренах драмтеатру. Форум оновився, розширив рамки та зібрав провідних митців України.
Якщо брати не тільки кількісний показник, а якісний, то я з впевненістю можу сказати, ми тут з Орестом Валерійовичем сиділи, що ми тут тільки не наставили, правда? В хорошому розумінні цього слова. І, і знову ж таки, найбільш мені приємно те, що ми вже отак ще впевненіше рухаємося ем, до того ж такого, з одного боку, ефемерного, а з другого боку, вже, на мою думку, реального, сучасного європейського театру.
На завершення сезону глядачі побачать веселу комедійну постановку шістнадцять плюс «Оце так Анна» за п'єсою видатного французького комедіографа Марка Камолетті з легким напиленням еротизму, як зауважив режисер-постановщик вистави Орест Пастух, та несподіваним акторським ансамблем. Головну роль дотепної пройдисвідки служниці зіграє заслужена артистка України Любов Ніколаєнко.
Це весела, я б навіть сказав, безтурботна французька історія подружньої пари, яка потрапляє в тенета своїх якихось е, цікавих пасток. І вся вистава побудована на тому, е, як вони будуть з цих е, цікавих і неординарних ситуацій виплутуватися. І е, хто, власне, їм допоможе це зробити.
Прем'єрний показ комедії відбудеться цими вихідними. Ростислав Держипільський привідкрив завісу і амбітних планів на наступний сезон. На глядачів чекає Шекспірівський фестиваль з нагоди роковин найвидатнішого англійського драматурга усіх часів. Ольга Цьома, Андрій Шкварла. Новини на вежі.